В мене кредит, в мене кредит на двісті тисяч гривень. Але ж я не задоволений таким життям, та я не буду міритися з цим. Я не буду здаватися, я буду йти тільки но вперед. І нехай цей початок відео просто замотивує кожного з вас та покаже, що що в тебе не було, хоч і там в піску вже по, по горло будеш, ось отак от просто на рівні, там тільки голова торчить, але ж ти завжди ніколи не здавайся, просто ніколи не здавайся. І хай цей влог буде саме про це. Мене звати Річард, в мене борг двісті тисяч гривень, це п'ять тисяч баксів, це дійсно велика сума. Але я не здаюся, і я буду зараз віддавати свій борг і буду показувати це вам все в інтернеті. Як я буду заробляти? Дивіться, в мене є лише п'ятсот доларів, і більше в мене немає нічого. Типу, ось я просто ходжу, гуляю і маю лише ось п'ятсот доларів та ось цю книжку. Роберт Грін, сорок вісім законів влади. Типу, мені не соромно про це все казати, так як це моє життя, це мій шлях. Хто буде там мене засуджувати, засуджуйте, це ваше право. Але ж я сподіваюся, що я потраплю саме на адекватну аудиторію. Дивіться, ситуація в мене наступна. Звісно, в мене борг двісті тисяч гривень, це п'ятерка зелені. Як вона в мене там трапилось, там просто, скажімо так, мене підставив мій товариш, якого я рахував дуже близькою людиною. Ну, але це вже інша історія, звинуваченнями також я займатися не буду. Дивіться, ситуація наступна. В мене є лише п'ятсот доларів. Я думав, куди мені вкласти ці гроші, що мені з ними робити, як мені витягнути з цих п'ятисот доларів хоча б там дві-три тисячі баксів, щоб хоча б частину погасити. І я зрозумів, що я буду розвиватися в трейдингу. Так, вийде в мене це, не вийде, я цього не знаю. Але я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Так як в мене є там певні стратегії, в мене є певні наміри, і я дуже сподіваюся, що в мене це все вийде. Ой, дуже красивий вигляд, друзі. Це такий в нас наш влог. Це перша частина, коли я просто повністю змінюю себе як людину, так як я зрозумів, що я не можу більше таким бути, яким я був. Це просто жесть. І прямо зараз в цьому відео ви бачите становлення мене як нової людини. Тож, друзі, я можу бути занадто емоційним. Завтра вранці я можу бути розгубленим, тому що вже завтра ми будемо розпочинати торгівлю. Я цього не знаю точно. Але я знаю одне, я ніколи більше не здамся, так як я в своєму житті здавався. Більше такого не буде. Дивіться, я взяв з собою книжку і хочу в цій книжці показати вам дуже головний такий один момент. І надалі я, звісно, все розповім і про мій план, і про себе, хто я такий, і про все-все-все. Є ось така в мене книжка. Книжка, книжка сорок вісім законів влади Роберт Грін. Дуже класна книжка, яку я обожнюю читати. сорок вісім законів, які будують тебе як особистість. Це не реклама книжки, ні. Я просто хочу показати вам альтернативу, що може бути, якщо не дотримуватися цих законів. Давайте ось отак присядемо, і зараз я вам повністю все покажу. Давайте прямо зараз, я, звісно, її повністю читав. Давайте е, оберемо ось П'ятий закон, сімдесят четверта сторінка. Максимально цікавий закон, який підійде, мабуть, і під мою ситуацію, яка в мене трапилась в житті. Ось, о, читаємо, друзі. Зараз буквально хвилинку почитаємо, я вам розповім, приведу аналогію на наше життя, я думаю, кожен зробить висновок. Чимало залежить від репутації, бережіть її ціною життя. І це правда. У мене борг двісті тисяч гривень, але ж я зберіг свою репутацію, а мій друг ні. Про це трошки пізніше. Ось є таке судження. Репутація – наріжний камінь влади. За допомогою репутації ви можете налякати і перемогти. Щойно вона похитнеться, ви станете вразливими до нападів з усібіч. І це повністю правда. Ваша репутація має бути незаперечною. Зважайте на можливі напади і завчасно давайте відсіч. Тим часом учіться нищити ворогів, помічаючи вади в їхній репутації. А тоді відступіть і віддайте їх. Т-т-т-т-т-т. Ви все тут зрозуміли. Звісно, це максимально класна книжка. Тут буде написано, що буде, якщо дотримуватися закону, і що буде, якщо його не дотримуватися. З приводу репутації, це дійсно правда. Ця книжка, ця книжка, не знаю, звичка казати книжка. Ця книжка каже нам повністю правду. Я зберіг свою репутацію, але втратив чимало грошей і втратив друга, якого я думав, що це мій друг. Але ж це оказалося просто криса. Дивіться, ситуація наступна. Чому, як ми можемо це запобігти в нашому житті, що нам робити? Завжди бережіть свою репутацію, так як без репутації з вами ніхто не буде. Я оказався в такій ситуації, але в мене є YouTube, я буду сюди повністю все показувати. Якщо б репутаційно я був би якимось гівном, давайте будемо казати, як воно є, мене просто б люди не дивилися, в мене в телеграм-каналі вісім тисяч підписників, але ж YouTube новий. Якщо б я був би гівном і в мене не було б репутації, мене б ніхто не дивився, в мене б не було б такої підтримки, яку, яку, яку ви мене даєте. І це саме головне. Мій кент, так, він мене обмахав, так, він десь там залишився в плюсі, так, там своя історія була, я не буду особисто виносити в YouTube. Але ж є так, так хай воно так і буде, але ж я зберіг своє обличчя, ніхто ніколи не скаже: "Річ, та ти гніда". Ні, такого мені ніхто не скаже, так як я порядна людина. Ось вам і що буде, якщо дотриматися цього закону. А за нього, я думаю, ви самі розумієте, що там хто каже. Тож, тепер хто такий я, <laughs> який в мене план, як я буду віддавати борг. Цікава історія, сам ще не знаю, але ж хочу це віддати, цей борг, заробити гроші саме на трейдингу. Так як в мене є мої деякі стратегії, які я показую в своєму каналі. І в цілому просто хочу подивитися, що воно з цього вийде. В мене є лише п'ятсот доларів. Із цих п'ятисот баксів я буду просто намагатися виходити далі на високі баланси, буду розганяти депозит і після цього вже віддавати борги. Подивимось, вийде воно чи в мене так або ні. Вже завтра, друзі, я розпочну свою торгівлю, і я дуже сподіваюся, що ось сили сонця, сили всесвіту просто допоможуть мені, так як борг мені потрібно віддати до кінця вересня. Фух, видохнули емоційно, так емоційно. Сподіваюся, що завтра вранці буде ще більш емоційно, але ж вже в гарному напрямку. Ось такі краєвиди дуже красиві. А завтра в десятій, давайте ранку, ми з вами зустрінемось на цьому YouTube каналі, та я вам покажу перший день своєї торгівлі. З п'ятисот баксів буду розпочинати торгувати. Побачимось!